Яка у вас пенсія була до суду та як вона після перерахунку змінилася?
До суду вона була вісім, а зараз я отримав тринадцять. Добрий день. Я звернувся до цієї структури е, по, з приводу підвищення пенсії. Е, почув про це в пенсійному відділі е, біля віконця там. І вирішив звернутися. Це було десь, ну, коло року того назад. Ось. Зараз е, питання вирішено двадцятого е, травня е, було рішення суду, а двадцятого е, червня воно вступило в силу. А зараз я отримав е, підвищену пенсію, і я е, прийшов заплатити другу частину суми, яку ми е, по договору говорили.
Скажіть, будь ласка, про вас більше, з якої ви структури, звання у вас?
Я, я з М В С, і я підполковник. У мене двадцять вісім років вислуги. Пенсія збільшилась, ну, десь на, на п'ять тисяч.
А щоб ми краще розуміли, яка у вас пенсія була до суду та як вона після перерахунку змінилася?
До суду вона була вісім, а зараз я отримав тринадцять.
Угу.
Ну, тринадцять сорок, там вона була вісім тридцять, щось таке.
Ну, то так уже округлили трошки <laughs> суму. А, скажіть, будь ласка, ви самі з Одеси?
З Одеси.
Угу. І служили тут.
Я служив тут, в обласному управлінні.
Розкажіть, будь ласка, як ще раз, як дізналися про нас, чи були у вас сумніви на початку співпраці?
Були сумніви. Я приходив, запитував, е- чи буде точно е- рішення суду на мою користь, але мені пообіцяли, що так і буде. І так воно сталося.
А що вас переконало все-таки ось прийти в якусь юридичну компанію, заплатити гроші?
Що може бажання підвищити свою пенсію?
Все-таки перемогло чи якісь сумніви.
Пере, перемогло, перемогло через сумнів.
<laughs> Скажіть, будь ласка, що б ви побажали іншим військовим пенсіонерам, пенсіонерам М В С з приводу їхньої пенсії?
Звертайтесь в мережу права, все буде гарно.
А ось багато хто хвилюється, що зараз такий важкий час в країні, що, може, в держави нема грошей,
І я теж, я теж е, вагався, і, але ж я, е, я е, отримав підтвердження того, що це все діє.
і можете спокійно передати іншим.
І можу, і можу спокійно передати іншим.
<laughs>